Друзі, мої вітання. Мене звати Дарина Глущенко. На календарі 14 жовтня, черговий інформаційний тиждень, під час якого ми обговорюємо найактуальніше та найважливіше, триває у самому розпалі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політехнолог і політичний експерт, сьогодні буде нашим гостем, нашим спікером. Будемо говорити про найцікавіші політичні новини, те, що відбувається, зокрема, в міжнародній політиці та в Україні. Пане Тарасе, я рада вас бачити. Мої вітання.
Так, доброго дня.
Добре, ну традиційно, поки ще ця тема гаряча і не закрита. Хочу розпочати із передачі ракет «Tomahawk» для України. От, зокрема, видання Financial Times пише про те, що Штати зможуть передати Україні лише 20-50 ракет «Tomahawk» і що цього недостатньо, аби змінити хід війни. У той же час достатньо чи ні, це ми залишимо для військових експертів, але на Росії вже говорять про те, що вони там занепокоєні, скажімо так. Зокрема, Медведєв говорить про те, що поставка томагавків Україні може закінчитися погано для всіх. І, знаєте, можемо констатувати, що з дна постукали, тому що Медведєв сказав, що насамперед погано це може закінчитися для самого Трампа. Ну, вже почали погрожувати президенту Америки, але менше з тим. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи будуть передані Україні ці далекобійні ракети, чи зможуть вони змінити хід війни, але саме в політичному контексті, і ось ці лякалки зі сторони Російської Федерації, чи може бути щось більш суттєве, чи все-таки лякалка залишиться лякалкою?
Ну, дивіться, якщо порівнювати, як вони кричали, що сам Медведєв у 22-му році кричав, що не дай Боже, що щось прилетить в Крим, буде ядерна війна, щось вони дуже спокійно це сприйняли. Це означає, що розуміють, що не все так добре у них там, да, і що лякати Трампа ядерним ударом, це буде собі дорожче, тому що, ну, по-перше, американці самих є ракети, це раз. І по-друге, це може скінчитися погано тільки не для Трампа, <laughs> точно, а для самого Медведєва і для Кремля. От, і дивіться, я завжди, знаєте, тут згадую, не знаю, говорив на каналі вашому, але згадую історію, коли вони кричали, що Джавеліни – це буде червона лінія для американців у 18-му році.
Так.
А тепер дивіться, яка пройшла еволюція. Тепер вже Tomahawk. Причому зрозуміло, що Tomahawk точно будуть використовуватись по Росії.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, знову таки, треба робити своє, і те, що нам передаються ракети, це є наслідком розвитку власної нашої програми. Американці дуже занепокоєні цим, те, що українці активно масштабують виробництво власної зброї. І, в принципі, ну, долітають вже до, от те, що от СБУшники долітили до Орська, це взагалі Оренбурзька область, це фактично вже під кордоном з Казахстаном. А це вже Азія, це вже і так континентальна операція. І удари йдуть і туди вглиб. І тому, звичайно, що починаються всі ці історії, що давайте нам вже передають, щоб контролювати процеси, а не для того, щоб вони так сильно переживають за нас. Тому виключно виробництво власної зброї, експорт відкривати готових продукції для того, щоб воно йшло за кордон. От що ми повинні робити.
Колишній командувач військами США в Європі Ходжес говорить про те, що якщо розпочнеться війна між Росією і НАТО, Калінінград і Севастополь зітруть з карти в перші години. Це буде зовсім інша історія, ніж з Україною. Кінець цитати. Також він говорить і про те, що у випадку нападу Росії на Польщу у поточному 25-му році НАТО негайно застосувало б усі сили. Пане Тарасе, хочу розділити цю тему на два запитання. Перше, яку ймовірність ви даєте тому, що Росія може напасти на ту ж саму Польщу або на країни НАТО? І в цьому контексті, коли російські безпілотники залітають на територію європейських країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, хіба тут не можна констатувати про те, що фактично, ну нехай гібридно, але Росія таки нападає на ті країни НАТО?
Давно вже. Ні, тут питання в тому, а що класифікувати нападом, да? Ну, враховуючи те, що вони ніяк не можуть, да, не можуть ніяк визначити, які дрони до них долітають, да?
Так, тому...
Якісь барабашка, мабуть, запускає, барабашка на них літає, да? То, ну, коли там Ходжес, ну, говорить, ну, звичайно, що це добре, але ж не він зараз визначає політику. Ну, росіянам достатньо, ну, наприклад, масовий заліт шахедів, припустимо, так? Достатньо одного удару, щоб вибити всю енергетику Польщі, там, Швеції, припустимо, Фінляндії та країн Балтії. Ну, і буде хаос в цих країнах. Будуть, поки вони розбиратися, хто кого повинен захищати, росіяни будуть сидіти, дивитися, що там буде відбуватися, так? Поки вони будуть дивитися, що там буде, що не буде. А так що я не сильно вірю в такі грізні заяви, ми про це вже чули. В Севастополі, до речі, флоту російського немає не через дії НАТО, а через дії України, в першу чергу. І авіації в Криму немає російської не через дії НАТО, а тому що Україна, а також Так тренує Крим, що вони вже не тримають там фактично авіації і так далі.
Так.
Тому, ну, звичайно, що грізні заяви, але чи будуть втілюватись вони в життя, вже викликає велике питання.
Угу. Про дії України, якщо ми вже почали говорити, BBC пише про те, що паливна криза торкнулася вже більше половини регіонів Росії. Йдеться про те, що не менше 57 зіткнулися з перебоями в постачанні палива після ударів по нафтопереробних заводах. І окрім того, що ви політолог, пане Тарасе, я знаю, що ви ще і економіст, відповідно, ви маєте економічну освіту. Хочу обговорити цю тему в контексті саме впливу паливної кризи на економіку Росії, наскільки сильно вона, паливна криза, б'є по економічному стану Російської Федерації, і найголовніше, наскільки зараз відчутно прості росіяни на собі, перепрошую за тавтологію, відчувають ось цю війну.
Ну, відчувають, тому що це ж, ну, що таке паливо немає?
Угу.
Це продукти харчування не підвозяться куди, сміття не прибирається. Ну, наприклад, в Криму я вже бачу там повідомлення, що радять росіянам займатися скрепною медициною.
Угу.
Тобто швидка вже не виїжджає. Да? Ну, хочеш полікуйся, полікуйся сам. І це проблема величезна в дійсності. І це видно по цінниках, створює конфлікти всередині країни. Ну, наприклад, в Москві дешева ціна на бензин, а в регіонах, наприклад, вона вища. А я пам'ятаю, як це було в Радянському Союзі, коли в Москві багато чого було. Ну, наприклад, продукти були все ж таки, де в московських магазинах. Так люди ледь там не з пів Росії з'їжджалися, щоб купити там продукти. Ти ж не вирішиш це питання. В ті часи це називалось ковбасні поїзди. Да? Так і тут. Ну, наприклад, деякі регіони почнуть обурювати, чому в Москві ціна на бензин, там, припустимо, 60 чимось, а в нафтовидобувних регіонах, наприклад, вже під 70 або під 80. Це чутливо, чутливо. Чи працює це? Працює. Це можна бачити, як себе поводить Путін, а як поводять уряди, як вони там намагаються приборкати це, знайти, вирішити, компенсувати витрати, імпорт хочуть організувати. Більш того, я впевнений, що це одна з головних причин, чому Путін пішов вибачатися перед Алієвим. Що ви розуміли, що росіяни ніколи, ніколи не визнавали своїх злочинів. Ну просто ніколи.
Угу.
Це фактично, знаєте, як в мафії. Якщо ти визнаєш свою злочин, це фактично означає, що ти визнаєш, що хтось інший це зробив, ну, з мафіозної своєї структури. Росіяни ніколи цього не робили. А тут Путін був винуждений, там, змушений йти на уклін фактично до Алієва, причому Алієв вже це публічно вимагав вибачення. І він публічно був змушений це робити. Це для росіян, ну, це, ну, велике приниження, тому що вони ніколи не вибачалися не перед ким, через тим більш перед колишніми республіками Радянського Союзу, які вони взагалі за людей ніколи не вважали. І тому в даному випадку, звичайно, що це дуже впливає на це. Тому це, звичайно, дуже погано. Це дуже погано на них впливає. І ми побачимо це ще взимку, до речі, хто ще мерзнути буде. Оце буде цікаве питання. Тобі що Зеленський всіх попереджає, що блекаут в Москві буде. Я думаю, тільки він говорить це не для росіян. Він говорить для Заходу, щоб, знаєте, там різні ідіоти не ходили, не розповідали, що українці влаштовують геноцид росіянам, так? І так далі. Тому що готова, а є можливість відповідати і багато чого робити. Так що так я бачу ситуацію. Чи впливає? Ну впливає. Ну дивіться, вже дійшло до того, що навіть Уралвагон, завод, який виробляє військову техніку, перейшов на чотириденний день робочий. Це в Кузбасі ниють, треба вугілля продавати, не можна, не знають, великим дисконтом, так? Падають, ростуть дефіцити бюджетів. Дивіться, в Татарстані навіть знизили виплати, це перші виплати по цьому, по військових контрактах, фактично в 3 рази, з 2 мільйонів до 800 тисяч. Це говорить, що грошей стає все менше і менше. А далі, а що таке відбувається, коли вибивається нафтопереробка? Це означає, що не сплачуються податки нафтовими компаніями, не сплачуються акцизи, руйнуються бізнеси. Виникає потреба зупиняти взагалі видобуток нафти. Так? Тим більше, дивіться, зверху ОПЕК збільшує видобуток нафти, заповнюється ринок. Після того, як був укладений мир в Газі, хоча невідомо надовго чи ні, почала падати ціна на нафту. Далі, удари України по експортних можливостях. Це все, ну, Росії щодо нафти. Це, ну, дивіться, Росія зараз повністю залежить від нафти. От просто повністю залежить від нафти. Якщо починається скорочення експорту нафти і виробництва там енергоносіїв, це означає, що зупиняється вся економіка. Ну, не зупиняється вся економіка, але Росія не має перспектив як держава, бо економічна основа існування цієї країни саме нафта в першу чергу.
Тому що вона формує фактично 60% російського бюджету. Тому що коли росіяни говорять, що 20, то вони хитрять зі статистикою. Чому? Тому що вони сюди не включають прибутки нафтових компаній, ПДВ від торгівлі нафтопродуктами, так? А податки, які фізичні особи сплачують, наприклад, працюючи в цих підприємствах, а суміжних з ними підприємств, якщо подивитися, це там залежність більше ніж 50%. І тому це все дуже гарні новини, тому що вони повторюють історію з Радянським Союзом, коли падала ціна на нафту, тоді взагалі нафтова промисловість була збиткова. А вони до цього йдуть, тому що, на відміну, наприклад, від Саудівської Аравії, Венесуели, у них собівартість достатньо висока, бо вони в важкодоступних місцях її видобувають. Це не в умовах там Західного Сибіру, де низькі температури, і спробуй там попрацюй просто. І тому це вже на них впливає. І те, що ситуація серйозна, я вам говорив, тому що чого Путін пішов до Азербайджана? Він хоче, щоб вони йому паливо постачали.
Про те, що Росія ще поплатиться, і про те, що наслідки будуть, зокрема, говорив і Макрон. Він сказав про те, що якщо Росія й надалі наполягатиме на своїй воєнній впертості і відмовлятиметься від переговорів, вона муситиме заплатити за це ціну. Президент Франції Макрон провів розмову з Володимиром Зеленським, говорили два президенти. Макрон на тлі тих домовленостей щодо миру в Газі наголошував, що війна має завершитись в Україні. Також традиційно він засуджував російські удари по критичній інфраструктурі, які залишають українців без енергетики напередодні зими. І також наголошував про те, що Франція як ніколи раніше стоїть поруч з Україною. Тут, пане Тарасе, я хочу повернутися до фрази Макрона про те, що Росія муситиме заплатити за це ціну. От як ви вважаєте, про яку ціну тут йдеться? Про що говорив Макрон?
Ой, ну Макрон, знаєте, десь раз на півроку виходить з якимись заявами, що я вже на них, я думаю, що всі вже давно припинили на них реагувати. Десь рік тому він виходив, там армія, ми тут захищати будемо. Навіть, знаєте, у нас досить вразливих українців це вплинуло, що він це, ну, а потім затих, тиша потім була. Ну, зброю постачають, це дуже добре для нас. Ну, принаймні там Storm Shadow, Скальп, це ж одна і та сама розробка.
В міражі постачає, постачає, це дуже добре, а все інше то вже таке, він може навіть і мовчати. Да? Ну, нас цікавить конкретика, пов'язана з виробництвом зброї.
Угу. Ну, хочу продовжити все-таки тему Європи. Політіко пише про те, що, цитую, українці зі страхом спостерігають, як Європа втрачає інтерес до підтримки України. Видання пише, що ознаки зміни настроїв особливо помітні зараз у Польщі, що опитування говорять про те, що лише 35% поляків нині підтримують вступ України до Європейського Союзу, тоді як у 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення, таких було 85%. І що начебто як половина опитаних вважає, що війну слід завершити навіть ціною поступок території. Далі, Політіко пише, що додатково знижується рівень підтримки українських біженців, хоча саме вони допомагають польській економіці, заповнюють дефіцит робочої сили і стимулюють зростання. Більшість поляків переконані, що масштаби допомоги вже, цитую, зайшли надто далеко. Кінець цитати. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи настільки все погано і чи дійсно Європа настільки втрачає інтерес до підтримки України? Чи все-таки Політіко, ну, скажімо так, перебільшують м'яко?
Ну, тут вони перебільшують. Тут вони перебільшують. Я думаю, що, ну, принаймні, Deep State, те, що називається польське, все чудово розуміє, що без України їм кінець, так? Що російський удар вони не витримають. От, і всі ці розмови про те, що хто там чогось не подобається, ну, мало що комусь не подобається. Ну, <laughs> сьогодні не подобається, залетить 100 шахедів, виявиться, що всі все подобається, да? Виявляється, що без українців нічого впоратись не можуть і так далі. Тому я так на це дивився. Ось в країнах Балтії, країнах Північної Європи, все інше, я думаю, що там немає ніяких сумнівів, тим більше у поляків у самих кордон з Росією, якщо рахувати Білорусь, це більше 600 кілометрів. Тому я не думаю, що там такі критичні будуть цифри. Ну, чи роздмухують росіяни антиукраїнські настрої? Роздмухують. Чи є там частина політиків, які це грають? Ну, грають, але я не думаю, що це перейде на якісь межі якогось розумного, тому що по-іншому не буде. Ну, далі, ми повинні розуміти, що якраз наближення України до ЄС викликає острахи, в тому числі поляків, тому що країна більш перспективна, більша.
Угу.
Навіщо бути в Польщі, якщо можна поїхати назад до України, все рівно буде ЄС достатньо швидко і скоро. Плюс військова сила України грає тут роль, ми повинні це розуміти. І тому говорити про те, що це якось буде впливати, ну ні, не буде це впливати. Я не думаю, що от щодо поляків, я думаю, що там все ж таки глибинне розуміння еліт, що ну не впораються.
Угу.
Тобто з Україною, я думаю, що у них є розуміння, з Україною вони є суб'єктами, І непереможні Україна, Польща разом. Тому нас завжди намагалися розсварити або росіяни, або німці. А тому треба триматися разом. Я думаю, що і поляки це розуміють, принаймні їхнє керівництво.
Ну і на сам кінець про Трампа поговоримо. Він сказав про те, що здивувався тривалій зустрічі між Стівом Віткоффом і Путіним. Трамп каже, що коли відправляв свого спецпосланця до Росії, очікував на коротку зустріч тривалістю 15-20 хвилин. Трамп каже, цитую, що Стів не мав жодного уявлення про Росію і політику. Кінець цитати. Через 5 годин він вийшов від Путіна, Стів Віткофф, а Трамп його запитав, про що ви там говорили протягом 5 годин. От фраза Трампа про те, що Віткофф, спецпосланець, якого Трамп посилає до кремлівського диктатора, не мав жодного уявлення про Росію та політику. Як загалом трактувати цю заяву Трампа? <laughs> Ну, невже Штати не розуміють, куди і до кого вони їдуть?
Ну, я думаю, там інша історія. Ну, по-перше, це ж проблеми Трампа, да, не наші. Да, він же ж розповідає це. Далі, ну там інша історія. Вони виходили з того, що державний апарат, в тому числі, який існував в США, він занадто забагато заплутує речей. Да? Ну, була купа спеціалістів по Росії, наприклад, в апараті США. Ну і до чого це призвело? Ні до чого, як вважав Трамп. Там, да? І тому він вирішив взяти людину, яку й довіряє, якого вважає гарним перемовником. Так? І тут же ж воно в контексті говорилося. Це ж говорилося, коли був виступ в Кнесеті, так, в Ізраїлі, тому що, ну, Трамп вважає, що він достатньо ефективно цим займався там, да? І так працює цей процес там, да? Так що так.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Єдине, що нагадаю, що ми з Тарасом постійно говоримо про перемовини і про цей процес. Тому, друзі, якщо комусь цікава з вас ця тема, тому що перемовини вони відбуваються не лише на міжнародній політичній арені, а в фактичній повсякденному житті. В Тараса Загороднього є курс «Переможні перемовини, маніпуляції, тиску, самозахисту». Є 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти. Тарас розповідає про те, як вами можуть маніпулювати провиною, страхом, загалом про те, що 95% людей, ну, скажімо так, піддаються маніпуляціям, і ви навіть цього можете не помічати. Тому, якщо ви знаєте, що у вас є така проблема, або ж підозрюєте про це, можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Тарасе, ще раз моя подяка за цю розмову, друзі. Дякую вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі і, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал. Я кажу вам до зустрічі, до завтра і побачимося вже в наступних випусках.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.